Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам бересклети, у нас їх багато. Покажу, які сорти бувають, тому що вони бувають дуже різні. Вони бувають зелені, вони бувають пістряволисні, бувають листопадні, бувають карликові, нелистопадні. Квітнуть, майже квітнуть всі однаково, але є такий сорт один у мене, я покажу, який квітне дуже гарно. Так що сьогодні все про бересклети, як вони вирощуються, чи хворіють вони, таке. Самий перший бересклет у нас це називається макрофілюс. Макрофілюс, у нього такі листочки, бачите, він мілесенький зовсім. Є пістряволисний і є просто зеленолисний, вже він стрижений кулькою. Бачите, скажу, що зеленолисний дуже, не дуже, швидше наростає, ніж пістрявий. Пістрявий теж буває, ось випускає зелені гілочки, їх треба всі зламувати. Взагалі всі пістряволисні рослини, у яких вибувають зелені гілочки, їх треба просто зрізати повністю до звідки вони починають рости, від основи, від точки росту, тому що вони, е, ну, вони від природи повинні бути чисто зелені, тому вони переб'ють кущ і кущ стане повністю зеленим з часом весь. Тому треба його, оце треба вирізати. Бачите, скільки вже пішло, треба це все вирізати. Там, там. От. І так, макрофілюс. Скажу, що дуже гарна заміна самшиту, тому що він цей не хворіє зовсім нічим. Нічим, от просто нічим, не хворіє, ніхто його не їсть, просто росте, треба зрідка поливати, ну, з часом підстригати і все. От такий безпроблемний. Єдина проблема, скажу, що пістряволисні дуже ростуть повільно, от просто дуже-дуже. Якщо посадити отаку гілочку одну, то рік, поки вона вкоріниться гарно, потім ще, ну, скажу, щоб вирос, вирос оцей кущик, я скажу, що купувала от, от такими саме гілочками малесенькими. Ну, росли вони, я не знаю, сім-вісім років десь вони тут ростуть. Довго, коротше. Самшит, звісно, швидше наростає, зате його їсть огнівка, яку треба, від якої, вірніше, треба весь час обробляти. І так, бересклети. В основному вони всі не листопадні, але є два сорти, це крилатий і європейський, які листопадні. А в основному всі не листопадні. Є стоячі, є які плетуться, я ж кажу, їх дуже-дуже багато різних сортів. У нас їх багато сортів теж. Ну, перед вами це японський бересклет, вони прямо стоячі, ростуть без опори. Бачите, які вони гарні.
Друзі, зразу скажу, на продаж нема. Нема. Так, японський. Японський це у нас ось пістрявий альба маргіната. Це у нас ауреа маргіната. І просто є такий ауреа варігата, але він, бачите, теж, от з часом я ж кажу, ну, так як він тут стрижеться, він повинен бути ось такий. Ось. Ауреа варігата. Ну, на жаль, тут вибило зелене-зелене, як бачите, он подекуди тільки жовтими плямами, а так просто став зелений. Ну, тут у нас з нього огорожа, то це ж не страшно, треба буде обрізати. Як бачите, з японських виходить дуже гарна загорожа. І я ж кажу, можна її просто робити без всякої опори. Кажу одне, що цей, хоч він пістряволисний, але росте швидше. Чисто зелений ще швидше росте. А оці ростуть взагалі повільно, особливо цей жовтим ауреа маргіната. Дуже росте повільно, але ж такий красень. Всі, господи, всі вони вирощуються дуже легко, відламується так от гілочка, встромляється в землю і поливається. Можна отак от, ну, це все робити треба в тіні. Можна ось молоденькі прирости, вже бачите, ось такі ось. Це цьогорічні прирости вже. От там треба відламати його, зараз покажу ось так. Ось так, щоб було це колінце. Зараз наведу. Ось, бачите, щоб оце колінце було, і тоді воно буде вкорінятися краще. Хоча б можна і так просто відрізати, пообрізати оці листочки по краям, оце все пообрізати. І оце в землю, і в тіньочок. Можна навіть без пляшки зараз. Теж трошечки підламую собі і поживцюю. І ці, і ці, тому що вже пора їх стригти, а щоб не обстригалося лишнє, то треба спочатку заживцювати. Це у нас японський. Ще є один японський, зараз підійду, покажу. Ось він просто зелений. Бачите, повипускав вже свої бутончики, буде цвісти. Кажу, цвіте він так дуже навіть негарно, такі малесенькі-малесенькі, біленькі квіточки і все. Це ми тут теж його посадили, щоб загорожу зробити. Ще не стригся тут він. Просто ще поки собі росте, як йому подобається. Поки ще форму не придавали. Зараз покажу з японського, що у нас є.
Ось таку штукенцію ми тут зробили, постригли. Стрижеться. Це чоловік тут завжди вже стриже. Я придала форму, чоловік тепер стриже, дивіться. Посередині у нас берізка росте, а тут отака цікава штукенція. Воно саме собі росте без всілякої опори. Бачите, теж ось повипускало бутончики, буде цвісти. Потім після квіточок з'являються такі червоні-червоні ягідки. Гарні теж. Це японський. Бачите, в нього такі листя, як воскове, тверде доволі. Всі вони так вкорінюються такими живцями маленькими. Землю поливаєте просто в тіні і все. І бересклети Форчуна. Всі вони плетуться. Їм потрібна опора. Ось тут, бачите, як натягнута проволока, потім це все прив'язується, прив'язується. Ну, це молоді кущики. Бачите, великі вже вони повиростали. Кажу, що ростуть десь років так, десять, дев'ять, десять, так, оце воно б таке понаростало. Теж він є і просто зелений, і пістряволисний. Скажу, що теж, ось бачите, тут він повинен бути пістряволисний, але став, ну, практично зелений. Тут оцей жовтий, все-таки він більш пістрявий. Скажу, що я ще не бачила от саме цього сорту. Це у нас сорт Emerald and Gold. Він, скажу, що не дає зелених приростів, ще, ще не бачила на ньому, саме от на цьому жовтому. А є <coughs> з білим це Emerald Гаєті, дає зелені прирости, а жовтий ні. Дивіться, який жовтий пістрявий. Просто, просто, ой, яскравий, просто гляньте, яка краса. Саме оцей жовтий п'є на продаж. Білий, можливо, ще пару горщиків лишилося, а цього жовтого ще є. Ось він такий ще, я ж кажу, ще поки не сформований. Ось такий красень яскравий. Теж отак от гілочку обрізаєте. Я навіть таке, ну от отак от берете гілочку, бачите, ось бокові ці пообривали, пообривали отак от. І в землю листочки пообривали, і в землю, і поливаєте, і все. Теж скажу, що ніяких шкідників на ньому я ніколи хвороб не бачила. На цих бересклетах взагалі, оцих не листопадних. І так. Є ще санспот, зараз покажу, він ось такий. Теж він от з, так, з такою жовтою серединкою. Це, до речі, японський. Тут у нас один кущ. Не те показую. Зараз знайду. Ось тут він плетючий.
Ось тут він плетючий, ось він ось, бачите, жовта серединка, теж трошечки виділяється, то став просто зеленим. Ну, от така хвороба у цих. Бачите, теж з бутонами, теж квітує, такі потім гарні ягідки. Ще у нас є Фортуна Арлекін. Арлекін Голд, ось він такий гарний. Ну, скажу, теж переводиться, треба все-таки десь його заживцювати і посадити окремо, десь вирощувати. Ось гляньте. Арлекін Голд такий. Є просто Арлекін, я не знаю, чи він тут взагалі живий. Ага, є, бачу, живий. Теж треба заживцювати його, посадити окремо. Зараз покажу. Бачите, ось він такий. Оце Арлекін просто. Бачите, він просто пістрявий весь. В крапинку мушкара гадська залітає. Ось такий це Арлекін. І Арлекін Голд з жовтим. Це не листопадні. У мене ще є два нелистопадних, я купила в цьому році, але вони ще досить малесенькі. Думаю, вже на наступний рік їх покажу. Вже попідписую назви, тому що я ще не виписувала назви, не знаю. Ці вже я знаю, ці вже скільки років ростуть у нас, то я вже їх знаю так. Так що, поки познайомилися з японськими і форчуна. Форчуна – це плетючі, потребують опору, японські не потребують опору, вони прямо стоячі самі ростуть. Але бачите, всі вони гарні. Гарні. Зараз підемо ще, а, ще покажу, ось, де у нас є форчунації ростуть. Ще в якому виді вони у нас ростуть. Теж вирощую цей год, він дуже такий пістрявий, мені подобається. Бачите, як можна піднімати їх стовп. Але скажу, що ось, бачите, гілочки піднімаю, прив'язую жгутом. Потім вони пускають, зараз покажу, ось такі, бачите, на стовбурах пускають отакі ось корінця. Прямо видно. Так само, як і плющ. Ось вони пускають такі корінця, бачите, присоски такі, вірніше. Присоски, оце треба вже отак от прив'язати. О, по колу. І потім тільки стрижете. Гляньте, яка краса буде. Отакий стовпчик буде. Тут у мене посадила з білим.
Емеральд Гаєті, ну щось він не дуже такий тут росте в мене. А от жовтий просто красень. Ось один стовпчик, ось другий стовпчик. Бачите, якщо б треба десь щось вам прикрити, якусь сітку, якусь щось, пускаєте його, підв'язуєте, і він гарно-гарно прикриває. Ну, ще в мене в одному місці є форчуна. Теж пустила ось сюди, тут ну, якось так все зелене, зелене, зелене. А хочеться особливо взимку, щоб тут була якась така яскрава пляма. Ось він. Емеральд Гаєті Голд. Красень. Бачите, іноді випускає отакі просто жовті гілочки, але скажу, що вони не, не живуть. Я пробувала, живцювала жовті, не живцюються вони. Ну і тут ще поки цвіте бересклет карликовий. Тільки не знаю, чому назвали карликовий. Можливо, за цих листочків тонесеньких, не знаю. Ще досі квітує, квітує вже досить він довго. Це єдиний бересклет, який гарно цвіте. Я вже була показала його відео, кущ був просто червоним, просто червоним. Хоча і просто він дає б немаленький. Бачите, теж живцюється дуже просто легко. Всі бересклети живцюються просто, крім крилатого. Тому що з кущів вилітає. Ось такий красень, бачите, ще досі, ще досі видно його квіточки. Ну, потім після цвітіння його обріжу. Хочу його обрізати, прямо таку кульку з нього зробити. Скажу, що вкоріняється легко навіть сам. Якщо гілочка до, до землі впаде, десь до землі, і все, і вкоріняється. Дуже легко вкоріняється. Ну, всі так бересклети. Якщо гілочка впаде до землі, десь відхилиться і ляже на землю, то сама вкоріняється, не треба б навіть заморачуватись. Перед нами бересклет крилатий. Це просто бересклет крилатий, тому що ще є компактус, я його покажу теж. Вони відрізняються, відрізняються розмірами. І крилатками. Бересклет крилатий, просто крилатий, він більш крилатий. Бачите, зараз покажу такі у нього по чотири сторони. Ось бачите, одна, дві, три і ось четверта. Чотири крилатки такі. Не знаю, це тільки треба гілку обрізати, щоб подивитися, що він такий квадратний стовбур виходить. Саме крилатий називається за рахунок оцих крилатків. Але молоденькі прирости цьогорічні нічого не мають, просто кругленькі.
Минулорічні, ось бачите, трошечки-трошечки. Чим старіше кущ, тим більше крилатки. Так що, якщо ви отримаєте такий маленький, а там нічого нема, не переживайте, він просто молодий. З часом стане крилатий у вас. Листочки, як бачите, у нього маленькі, квіточки, ось він, до речі, ось цвіте. Зараз спробую навести на його квіточки, хоча навряд чи це вдасться, тому що вони, ну, дуже мілесенькі. По-перше, він вже майже відцвівся. Не знаю навіть, як спробувати навести. Ну, ось, бачите, це вже вони повідцвітались, це будуть ягідки. Оце таке мацьобство. Бересклет крилатий дуже гарний восени. У нього листя стає такого яскравого фуксівого кольору. Коли вже холодає. Коли холодає, починаються маленькі приморозки, тоді він починає червоніти. Дуже-дуже гарний стає. Цьому кущу, я скажу, десь біля десяти років теж. Купувала теж отакою гілочкою колись. А тепер вже, як бачите, такий просто красень велетень. Ну, поки він зелений кущ зараз. Здалеку просто зелений, такий нічого собою не представляє. Зате коли восени, дуже-дуже гарний. І підемо зараз до бересклета крилатого компактус. Він у мене роки чотири росте, максимум п'ять. Відрізняється. Відрізняється він. У нього взагалі крилатки не такі великі. Ой. Навіть ось де старі стовбури, ну, таке трошечки-трошечки крилатки в нього, я ж кажу, відрізняється. Листя таке саме, так само червоніє восени. Ну, поки ще молодий кущ навіть не цвіте, як бачите. Ні, ось цвів, гілочка бачу. Але воно всередині такі миленькі квіточки, вже що й не видно навіть. Так от, бачите, цей компактус, він навіть і не такий крилатий. Той крилатий я просто пустила в ріст, як то кажуть, свободне плавання. Ну, цей почну тут пристригати. По-перше, він тут мені такий великий не потрібен. Я тут спеціально його і саджала з таким розрахунком, що він тут буде у мене такий кущик. Ну, почну вже в цьому році на осінь стригти. Він ще нехай підросте. На осінь пострижу і поживцюю його. А поки ще нема саме цього. Є, на осінь буде трошечки того крилатого. Попереджу зразу, що крилаток ви там не побачите, тому що кущики ще досить молоді. Листочки в них малесенькі, гілочки тонесенькі, бо рослинки молоді.
Щоб не було потім ніяких нюансів, як уже були. Так. <clears throat> І лишився ще бересклет у нас японський, ой, європейський. Я з нього робила штамби там. Поприбирала, скажу, хочу взагалі від нього відмовитись, але він, ну, потрібен тим, хто хоче прививати. Ось з нього дуже швидко можна виростити штамби, живцюється легко, насівається, він відцвівся. Вже дав ось насінневі коробочки, не такі доволі в нього крупні. Скажу, що восени дуже гарно, коли цих коробочок багато, я собі стригла, робила такі кульки. Я скажу, що він дуже насівається, дуже насівається, прямо такий. Скажу, що перші роки не було, а потім це останні десь роки три. Просто, знаєте, просто пошесть якась від цього насіння. Є ось такі ще молоді рослинки лишилися. Не знаю, можливо, ще є пару в горщиках я посадила. І все. І хочу прибирати оці навіть штамби, тому що він ще хворіє. Я його обробляла від тлі вже. Дивлюся, ще трошечки щось там є. Його стригти от гарно, коли його пострижете. Отут лишилося, бачите, на дві ось дві шапочки було. Я зразу його продавала, вирощувала. Потім скажу, що я коли побачила, що він такий агресивний став, то я перестала його продавати. Ну, можливо, лишу собі такий один для колекції, щоб він був просто, щоб не голословно розповідати, а щоб показувати на прикладі. Можливо, тут і буду стригти тут на дві шапочки, вже буду так дивитися. Скажу, що він потрібен для тих, хто хоче прививати на штамп. Можна вирощувати оці гілочки, можна насінням, можна живцюванням, живцюється досить легко. І прививають. Він дуже швидко росте. Він за рік виросте вам на метри, ну, на метр, на півтора, і можна робити з нього штамп. Тому його вирощують саме для підщепи. От, оце таке. Ось бачите, ось оце сам зійшов. Бачите, вже який ось виріс. Це в тому році зійшов. Тому що його тут не було. В тому році зійшов, десь на осінь уже я його не побачила. І ось він уже підріс отак. Так що, друзі, от такі ось бересклети. Як бачите, дуже багато різних є. Я ж кажу, і пістряві, і зелені, і листопадні, і напівлистопадні. Оцей, що я показала карлику, який цвіте червоними квітами, у нього кінчики, кінчики гілочок залишаються з листями. І вони стають червоні, він теж взимку стоїть червоний. Зараз він от трошечки весною цвів і буде такий же червоний взимку.
Ось такі у нас бересклети. Ну, треба, дивлюся, вже рослинки поросли. Можна повиписати, які в мене є такі по одному екземпляру, цікаві екземпляри. І показати вам, розповісти, теж є такі рослини ще, які по одному екземпляру, такі вони рідкісні. Деякі я з них шукала по років п'ять-шість, поки познаходила. Ну, як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде. Ось дивіться, сонечко, сонечко. Це сама звичайна лісова. Колись я її тут посадила, бо не було де, щоб потім пересадити. Слухайте, викорчувала всю. І все одно вона лишилася. І все, і поплелася, поплелася. Ну, суничка лісова. Сама-сама звичайна. Бачу, і там вже, бачите, червоніють ягідки. О, пахне все. Ну, друзі, все. Потім ще можна пройтися по яблунькам, хоча цвіли вони всі чомусь, <laughs> чомусь вони цвітуть в різний час, не можна показати в одному відео всі. Зараз ягодки можна просто пройтися, показати. Ну, не саме зараз, а саме в цей час пройтися по ягідкам, тому що яблуньки бува-, яблука бувають різні. Наприклад, це ось яблука теж. Самі крупні. Так, друзі. Так що бересклети на продаж є тільки е, Форчуна, отой Emerald Gold. Він з жовтим пістрявий, трошечки з білим Emerald Гаєті, трошечки є і все. Не вкоріняла я, не було часу. А те, що вкорінилося, на жаль, пропало ця весна. Самі знаєте, багато чого загинуло цієї весни, тому що зима була тепла, рослини пішли в ріст, а потім пішли дощі, потім пішли морози і багато рослин попропадало. Ну, маємо, що маємо. Головне, самі живі, здорові. А це рослини, почекаємо, наростуть нові. Все, друзі. Про бересклети, я ж сказала, нема ніяких у них хвороб, крім ось е, європейського. У нього тільки тля нападає і буває ще моніліоз нападає. Оце таке. А ті бересклети всі зовсім нічим не хворіють, шкідників нема, живцюються всі до одного сорту дуже легко, просто, просто відламуєте гілочки, тикаєте десь в землю, в пісочок і десь в тіньочок, поливаєте гарно і все. І рослинка буде вам вдячна і буде вкорінятися.
Можна з них робити загорожі, можна, от, бачите, прикривати, як я там стовби бетонні поприкривала, можна якусь там кусочок сітки десь закрити, прикрити. Вони тим чим гарні, що не такі агресивні, як плющ, і вони теж не листопадні, теж взимку, і взимку, і влітку круглий рік будуть вам прикривати якесь там непотрібне вам місце. Так що ось так, друзі. І просто гарні, і для загорожі гарні, і для прикриття гарні. Всюди можна примінити. Бачите, яка рослина гарна і безпроблемна, швидко росте все-таки. Оці форчунани швиденько наростають. Можливо, рік-два ще там трошечки поки вкоріняться, потім йдуть гарно в ріст. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.